Ранок розпочався. Ось такі пейзажі. Наскільки це все круто. Відпочинок дійсно на всі сто. Ранок розпочинаємо з кави. Ось такий процес кавування. Так, друзі, другий день почався. Шукаю місцину для копу. І я чомусь вирішив, що я тут одним, один цим займаюся. А ось піднімаюся на такий чудовий склон. І розумію, що я тут не один. А чому зрозумів, що я тут не один? Ось дивіться. Ямка давнішня, бо вже суха. І ось ви бачите, від снаряда залишок по Другій світовій, мабуть. Ось така шняга трапляється. Так що хтось тут покопує і без мене. Але це може означати лише одне, що я на правильному шляху. І, можливо, десь тут і будуть знахідки. Так, друзі, перший адекватний цвітний сигнал — це ось залишок від монети. Якийсь шматочок, можливо, просто розірвало чи попало в когось. І ось такий шматочок монети вилетів. Шукаємо далі. Друзі, подивіться, не знаю, хто це копав чи рив, але суть в тому, що погляньте, правильна місцина. І подивіться, ось зверху правильна кераміка. Тобто я на правильному місці. Подивіться, ось прямо ще залишок кераміки. Схил правильний. Суть в тому, що тут Багато трапляється. Ось подивіться, просто все в окопах. Ви бачите? От все, майже все обрито окопами, багато гільз. І знайти щось по старовині, по старовині дуже важко. А схил і вся місцина правильна. Тому поки що сигналів в мене по ка ер немає, але кераміку вже знайшов. І це плюс. Я казав, не знав, <clears throat> не знаю, хто рив або копав. А ось подивіться, і видно, хто і що викопав. Ось підкови шматок і гільза. Це якийсь камрад копав. Однозначно. Але ямки за собою не закопав. І тим самим, ви подивіться, ось я відкидаю і знову кераміка. З одного боку це начебто і добре, але ямки потрібно засипати. Буду ходити далі, але ну, надзвичайно печально. Просто печально, тому що тут дуже багато по війні. Ось такі тут ці кольорові сигнали трапляються. Таких тут просто безліч. На жаль, нічого не зробиш. Але поки це не викопаєш, не знайдеш нічого по культурі. Фу, друзі, нарешті. Я стільки облазив таку величезну територію, перекопав купу гільз. І був такий сигнальчик кольоровий, але такий сумнівний. Але я все-таки вирішив подивитись і не помилився. Дивимось. Так, друзі, це винагорода за мою наполегливість. Ось дивіться, який чудовий просто амулет. Просто бімба. Ця знахідка зробила коп. Супер. Ось, друзі, шукаєш ка ер, а знаходиш ось такі огірочки. Ви підкажіть, це стреляний чи ні. Гарний тут шмат міді. Але забирати не буду, закопаю. На це можна дивитися вічно.
Відірвати. Ну що ж, друзі, от і все. Час завершувати мою подорож в пошуках Київської Русі. Що можу сказати? Знахідок небагато, але настільки відпочив просто неймовірно. Дуже красиві краєвиди, ліс просто казковий, тому що тільки через те навіть, що там майже немає комарів. Раніше були, але на чому так, я не знаю. Принаймні мені так випало, що комарів не було. Ну і підіб'ємо підсумки, що вдалося мені накопати. Так, друзі, знайшли ми Київську Русь, так як і шукали. Ось це в перший день, це залишок від пряжечки по ка ер. Це ось такі намистина бронзова по ка ер. І ось такий царизм нам випав також вчора. Ну а сьогодні переважно змінив локацію, і це переважно ось такі знахідки, як пояски, кулі. Були, звісно, і самі гільзи, ось такі якісь два кільця, їх було багато, повно, але я їх вже не знімаю. Ось так, ось такий результат. Але ось ця знахідка, цей амулетик просто казковий. І це дійсно винагорода за моє старання. Такий я знайшов Київську Русь. Шкода, що все впереміжку. І війна Друга світова, і поселення. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!